Нобелівська премія з фізики, троє отримали премію за створення дуже потужних комп'ютерів. Квантовий стрибок у майбутнє, Нобелівська премія та комп'ютерна революція. У світі науки і техніки, де прориви відбуваються не щодня, присудження Нобелівської премії з фізики є подією, яка змушує нас задуматися про масштаби людського інтелекту та потенціал майбутнього. Цього року лауреатами є Джон Кларк, Мішель Ха Девор і Джон М. Мартініс, чия робота в галузі квантової механіки, здавалося б, завершена чотири десятиліття тому, раптово набула нового значення, відкривши двері в еру квантових обчислень. Визнання їхньої роботи, пов'язаної з макроскопічним квантовим тунелюванням і квантуванням енергії в електричних колах, стало справжньою несподіванкою для багатьох, у тому числі для самих учених. І це природно. У науці часто трапляється так, що фундаментальні відкриття, зроблені у відносно скромних лабораторіях, через роки чи навіть десятиліття виявляються наріжним каменем для цілих галузей. Пам'ятаю, як в університеті ми вивчали основи квантової механіки, і здавалося, що це абстрактна теорія, далека від практичного застосування. Але тепер, коли я бачу, як ці знання формують майбутнє обчислювальної техніки, я розумію, наскільки важливо підтримувати фундаментальні дослідження, навіть якщо їх безпосередній вплив неочевидний. Квантовий світ – порушення звичних правил. Робота лауреатів базується на розумінні того, що у квантовому світі не діють звичні правила. Класична фізика стверджує, що частинка не може подолати енергетичний бар'єр, якщо їй недостатньо енергії. Але квантова механіка говорить інакше: частинка може тунелювати через бар'єр, ніби вона просто проходить крізь стіну. Це явище здається неймовірним, але воно неодноразово підтверджувалося експериментально. Уявіть ситуацію, ви намагаєтеся закотити м'яч нагору. Відповідно до класичної фізики, для того, щоб м'яч піднявся вгору, потрібно докласти достатньо сили, щоб подолати гравітацію. Але в квантовому світі, якщо куля досить маленька, вона може просто тунелювати крізь гору, ніби її там не було. Робота Кларка, Девора і Мартінеза показала, що це дивне явище можна спостерігати не тільки в субатомному світі, але й в макроскопічних електричних схемах. Їм вдалося створити умови, в яких електричний заряд, подібно кулі, тунелював через енергетичний бар'єр. Квантові чіпи – основа майбутнього обчислювальної техніки. Значення цього відкриття важко переоцінити. Він заклав основу для створення надпровідних кубітів, ключового елемента квантових комп'ютерів.
На відміну від класичних комп'ютерів, які використовують біти, які представляють нуль або один, квантові комп'ютери використовують кубіти. Кубіт може бути в стані нуль, один або в суперпозиції обох, і нуль, і один одночасно. Це дозволяє квантовим комп'ютерам виконувати набагато більше обчислень, ніж класичним. Квантові комп'ютери обіцяють революцію в багатьох сферах. Ліки, розробка нових препаратів і матеріалів, моделювання складних біологічних процесів. Фінанси, оптимізація інвестиційних стратегій, розробка нових фінансових інструментів. Матеріалознавство, створення нових матеріалів з унікальними властивостями. Штучний інтелект, розробка більш потужних алгоритмів машинного навчання. Криптографія, розробка нових методів шифрування даних, стійких до злому. Особистий досвід, як змінюється світ навколо нас. Пригадую, коли я був студентом у дві тисячі десятому році, я вперше почув про квантові обчислення. Тоді це здавалося науковою фантастикою. Але з кожним роком, з появою нових досліджень і розробок, цей напрямок стає все більш реальним. Зараз, стежачи за прогресом у сфері квантових технологій, я вражений тим, як швидко змінюється світ навколо нас. Здається, ми стоїмо на порозі нової технологічної революції, яка може змінити наше життя до невпізнання. Виклики та перспективи. Незважаючи на величезний потенціал, квантові технології стикаються з низкою серйозних проблем. Створення стабільних і надійних квантових комп'ютерів є складним інженерним завданням. Квантові біти дуже чутливі до зовнішніх впливів, таких як температура та електромагнітне випромінювання. Підтримка квантової когерентності, стану, в якому квантові біти зберігають свої квантові властивості, вимагає використання спеціальних матеріалів і технологій. Крім того, розробка квантових алгоритмів, програм, які можуть використовувати можливості квантових комп'ютерів, вимагає нових підходів і знань. Необхідно підготувати нове покоління вчених та інженерів, які зможуть розробляти та використовувати квантові технології. Однак, незважаючи на ці проблеми, перспективи квантових технологій величезні. Інвестиції в цю сферу зростають, і вчені та інженери всього світу працюють над вирішенням цих проблем. Я впевнений, що в найближчі роки ми побачимо значні досягнення в квантових технологіях, які змінять світ навколо нас. Висновок.
Присудження Нобелівської премії Джону Кларку, Мішелю Х. Девору та Джону М. Мартінесу відзначає їхній видатний внесок у науку та технології. Їхня робота заклала основу для квантових обчислень, які обіцяють революцію в багатьох галузях. Це також нагадування про те, що фундаментальні дослідження, навіть якщо вони здаються далекими від практичного застосування, можуть призвести до проривних відкриттів, які змінять світ навколо нас. Нам потрібно продовжувати підтримувати науку та освіту, щоб забезпечити майбутнє, в якому квантові технології допомагатимуть нам вирішувати найскладніші проблеми, з якими стикається людство. Майбутнє квантове, і ми стоїмо на порозі захоплюючої нової ери.